Друзі мої, вітаю на своєму каналі. І сьогодні я хочу записати відео і показати вам нашу штукатурку. Хата у нас будувалась із піноблока. Штукатурити можна багатьма способами. Можна класично зробити штукатурку, це звичайний цемент, пісок, вода. Можна зробити гіпсокартонну штукатурку, тобто поставити профіля і накрутити гіпсокартон. Це так само є суха штукатурка. Ми в своєму варіанті, бо в нас, наприклад, будиночок той, що де ми зараз живемо, кухонька, там покручений гіпсокартон. Тут я не стала крутити цей гіпсокартон і знайшла таку ідею. Ось така є сітка. Це сама звичайна фасадна армуюча сітка. Ми нанесли клей для плитки, плиточний клей, приклеїли цю сітку і затягнули. Затягли ми її два рази. Все, ось така тут в мене штукатурка. Бо я вже починаю, як бачите, шпакльовку наносити. І думаю, по ходу ж я вам розповім, яка в мене тут штукатурка. Тобто нанесений, ще раз повторююсь, плиточний клей, ось оця сітка приклеєна і затягнута, один раз пройшлися і другий раз. Все. Як бачите, ось такий виходить ефект, і це дуже швидко.